Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 1 вересня 2025 року. Ми продовжуємо огляд винограду. На даний час хочу показати деякі сорти, які в мене вже в закритому ґрунті в теплиці. Будемо їх підрізати. На даний час вони вже повністю готові. Декілька гронок я вже зрізав. Можливо, там днів 5-7 назад можна було їх і вибірково знімати. Ну, на даний час можна повністю вже ці сорти знімати. Тому хочу вам продемонструвати ще їхню нагрузку, розмір ягодки, щоб показати вам всю красу на кущеві. В відкритому ґрунті вони б ще були не стиглі, тому що йде затримка, а в теплиці якраз це десь такі вже ранньо-середні терміни достигання, тому що ранні сорта, дуже ранні, вже вони повністю тут зрізані, і Міланка, і Зорінька, і Слава Україні, Біла Надія, Красна Роза, там що ще, Перцовий красний, те, що я вам показував, там банзай, все вже з теплиці повністю зрізано, деякі там фрагменти залишено, бувало, хто під'їде, щоб скуштувати. Ну і розпочнемо ми ось із гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича «Біла акація». Дивіться, які гроночки такі середнього розміру, десь від пів кілограма до кілограма. Але подивіться, яка чудова рихла гронка, які хороші розмірки ягідки. Ягіда, ну, я думаю, розмір тут такий грам десь, ну, до 16-18, ну, а в длину десь окремі, можливо, і до 5 сантиметрів. Хороший розмір ягодки і врожайність. Як бачите, багато пагонів є. Ось дві гронки на цьому пагоні, дві, де одна, де дві. Ну, врожайна гібридна форма. Дуже хороші смакові якості. Дивіться, ця така грона, я думаю, буде і до кілограма. Смакові якості тут не скажу, щоб мускат, не скажу, щоб гармонійні, але дуже-дуже приємний, хороший такий смак, якісь нотки відчуваються. Ну, до мене дехто приїжджав, куштував цю гібридну форму, то говорив, що десь далекий, можливо, якийсь присмак акації, не акації, але якісь цвіточні нотки є. Зараз перейдемо на іншу сторону, швиденько покажемо тут нагрузку. Це вже тут динька зрізана повністю. Ось дивіться, на цій стороні також кожен пагін несе гронку. Тому чудова гібридна форма, дуже-дуже врожайна і хороші такі в неї рихлі-рихлі гроночки, хороша ягідка хороших розмірів. Так що біла акація, дивіться, яка ягідка. Три ягідки зараз на вагах ми подивимось цю ягідку. Ну, зараз включимо ваги. Так. Ягідка, дивіться, 18,2.
Їде. 14,9, майже 15 грамів ягідка, і ця ягідка 16. Ну, в середньому від 16 до 18 грамів. Дивіться, які длинні, хороші розміри. Трішечки не можу зафіксувати. Вон, три ягідки майже 50 грамів. Дуже крупна, хороша, красива гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, біла акація. З хорошим смаком, хорошими рихлими гронками і крупною такою біло-жовтою трішки ягідкою. Колір також приємний. Так що біла акація повністю готова, будемо її вже зрізати. А на цій стороні ще одна гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича – це взльотна полоса. Не взльот, а саме взльотна полоса. Дивіться, яких вона набрала вже розмірів. Ягодка дуже-дуже крупна, також така до 5 сантиметрів. Дуже приємний колір, такий жовтуватий, рихла гроночка. Хоча і жіночий тип квітки, але дивіться, яке класне запилення. Гороху немає, гронка вийшла в нас рихленька і ягода важка. Гронки такі, хоча маленькі, але вони всі десь від пів кілограма до кілограма. Класна гібридна форма. Ось дивіться, яка тут чудова гронка. Ну, тут уже декілька гронок зрізав, тому що вона вже достигла, мабуть, недільку назад. Зараз перейдемо на ту сторону. На цій стороні вже трішки і підрізано, але також врожайчик є. Дивіться, яка чудова рихла гронка, ягідка крупна, жовта, тверда, дуже така м'ясиста, класні смакові якості, просто чудові. Вона хрустка-хрустка, тверда-тверда, гармонійний смак, дуже така солодка, приємна і добре, хорошо вона висить на кущеві. В неї ну, зберігається вона на кущеві. Зараз зірвемо декілька ягідок, також дивіться, дві ягідки, яких розмірів. І подивимося їхню вагу. Так, ваги на вагах 0. Дивіться, 20 грамів. Ягідка важка, 25, 19,4. Майже під 20 грам ягоди, не майже, а 20 грам. 60 грам, 3 ягідки. Ну, це я трішки більше вибрав, а ось візьмемо дві даже менших ягідки. Одні з менших 12 і 14. Тому середня вага десь 16-18, окремі до 20. Ну просто подивіться, які Який розмір на руці, ось три ягідки, ну, фаланга мизинця повністю, то я думаю, тут 5 сантиметрів, можливо, і більше. Дуже-дуже крупна, красива. 5 ягідок, 86 грамів. Так що ось така взльотна полоса Калугіна Віктора Михайловича. Дуже красива, дуже крупна ягідка, жовта, тверда, хрустка, гармонійного смаку. Смак дуже приємний, тому смакові якості, розмір, товарний вид дуже хороший в цієї гібридної форми. Дуже добре вона висить на кущеві, за що того, що вона така м'ясиста, тому може довго зберігатися. Так що придивіться до цієї гібридної форми, взльотна полоса. Також гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича — це вже взльот, взліт, хто його як називає, то взлітна полоса, а це просто взльот. Дивіться, який класний результат. Дуже вона мене вразила в цьому році. Це прививка минулого року зеленим в зелений, яка зроблена була вже в червні місяці і показує, які шикарні результати. Дивіться, кожен пагін несе яку грону, яка крупнюча ягідка. Ягідка, я думаю, тут грам 25. Ну, зараз ми подивимось на вагах. Тоненький пагінець, нема гронки, а цей, дивіться, дві грони даже. Одна, я думаю, тут до кілограма. І також ось така, мабуть, кілограма півтора, кілограма два з половиною. Ось на крайньому пагоні тут до півтора кілограма гронка. І тут вчора зрізав, бо потрібно було на замовлення хорошого красивого винограду, була зрізана гронка, була кіло 250. Дуже крупнючий, дуже хороші смакові якості, хрумка ягідка, тверда, сочна, освіжаюча, класна гібридна форма. Ну, це з раннім терміном достигання, але я трішки її притримав, щоб, як ото кажуть, подивитись, як вона висить, як все. Вона раннього терміну, дуже тверда, хрустка, гармонійний, повторюсь, смак, але такий освіжаючий, що, ну, з'ївши цю ягідку, хочеться ще. Тому класна гібридна форма. Я думаю, ця гібридна форма надовго затримається на наших виноградниках. Хороше запилення, дуже врожайна. І в кого я не бачив, не був колеги виноградарів. І на інші ділянки я вам там також вже показував цю гібридну форму, бачили в обзорі. Вона видає просто колосальні результати, що з розміром, що смаковими. Так, зараз на вагах 0. Зірвемо декілька ягідок і подивимося на вагах. Ну, зірвемо три ягідки. Ну, розмір ви бачите самі. Дивіться, величезна ягодка, три ягідки, ну, на всю руку. Вона така сантиметрів 4-4,5. Ну, дуже роздута. Дивіться, саме одна із крупних ягідок 26,9, майже 27 грамів. Так що ось такі розміри. Менше 19, 27, 21 грам. Три ягідки.
взльоту важать 66, майже 67 грамів. Тому можете уявити, які розміри і параметри грони. Дуже класний виноград, дуже смачний, хрумкий. Зараз я соковита, приємна гармонія, дуже хрумка. Ну, класна гібридна форма, я думаю, яка себе ще проявить і в майбутньому, і буде, мабуть, на кожному винограднику. Тому хто її посадить, не пожалкує, тому що розмір ягодки, сам товарний вид, врожайність, я думаю, з такою гроною ягодкою він на базарі просто затримуватися не буде. Ну і смаковими якостями він також себе проявить, хто скуштує, тому постоянні клієнти, я думаю, будуть запитувати і із-за смаку, і із-за товарного виду. Так що взльот дуже мене здивував. Я собі ще буду додавати цю гібридну форму. Це привитий варіант, ще посажу кореневласний і, можливо, не один кущик, тому що, ну, результати просто, просто вражають цієї гібридної форми. Так що ось такий взльот Калугіна Віктора Михайловича.